Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Вирішила сьогодні показати, як я роблю шубу, як мені подобається вже за роки випрацьовані смаки, випрацьовані якісь нюанси. Багато хто з вас так робить, а можливо і не робить. Показую, як я це роблю. Друзі, я люблю на низ першим шаром, тобто я приготувала тарілку і отаке кільце без дна. Ну, можна робити без кільця, це не принципово. Хто має, собі може зробити з кільцем, воно трошки так акуратніше виглядає. Так, і на дно, на саме дно, друзі, я люблю потерти картоплю. Чому? Тому що весь сік з оселедця завжди стікає на тарілку. А так оселедець цей просочить картопельку, вона буде соковитіша, буде смачніша. Отже, першим шаром <clears throat> на дно тарілки я тру картоплю. Чому я не натираю картоплю окремо, а тоді не кладу? Тому що вона тоді буде така спресована, тверда. А так вона буде такий шар, буде пухнастіший, вона буде ніжніша. Отже, на дно тру картоплю. Все, картопельку натерла. Тепер розподіляю її, шар розподіляю по низу тарілки. Бачите, воно таке виходить кучерявеньке, і воно виходить не спресоване таке, вона така буде трошки ніжніша шубка. Стараюся рівненько розподілити, щоб шар приблизно був одинаковий. Так, друзі, і незалежно від того, що оселедець, нічого, що він солоденький, я все одно чуть-чуть-чуть граминочку картопельку присолю. От буквально там кілька солинок. І завжди обов'язково перчу. Обов'язково. Все, посолила. Чуть-чуть граминочку. Я люблю от з кульочком з таким працювати. Граминочку кладу майонезу. Майонез беріть любий, я сьогодні не робила вдома, сама купувала, бо в мене немає часу. Хто має час, можете самі зробити. Все, я його не розмазую, бо як я розмажу, воно покриється плівочкою і тоді оселедець погано його просочить. Далі кладу оселедець, <clears throat> шар оселедчика, розподіляю по картоплі. Все, оселедчик поклала. Друзі, скільки чого даю, я напишу в описі під відео. Далі я беру цибулинку, вона в мене була замаринована на ніч. От зараз ранок, цибулинка замаринована, я її тоненьким шаром розкладаю по оселедцю. Так, це ж логічно. Оселедець із цибулькою, воно тоді гарно смакує. Така добра в мене була велика цибулина, синя. Можна білу, це не принципово, яка у вас є. У нас синя трошки ніжніша. Просто. Я люблю так гарненько дати цибулі, мені тоді смачно виходить. Цибуля дає таку гостриночку трошки, вона замаринована в яблучному оцті, трошки солі, трошки цукру. Даю майонезу 1 грам.
Отак. Майонезу. Так, мої хороші. <clears throat> Далі я буду терти морквочку по цибульці. Цибулька така гостренька, кисленька, а морквочка солодка. І тоді будуть збалансовані смаки. Тру моркву. Все, морквочку потерла. Моркви беру невеликий шар, я не дуже люблю, щоб багато було вареної моркви. Розподілила. І обов'язково чуть-чуть граминочку знову присолюю, чуть-чуть. Морква солодка, не посолити, вона буде така, знаєте, ніяка, як я кажу. І чуть-чуть приперчую. Якщо ви не любите перець, можете не додавати. Я люблю. <clears throat> І гарнесенько роблю сіточку майонезну. Тут можна чуть-чуть більше дати майонезу. Моркву присмачити, бо вона сама по собі так, ну, якби без смаку, то можна чуть-чуть більше майонезику дати. Ось так. Далі, друзі, <clears throat> знаю, що люди будуть писати, ой, це вже не шуба і так далі, але я показую, як роблю я і як подобається мені і моїй сім'ї. Далі, друзі, я тру яблучко. Морква солодка, яблучко таке чуть-чуть з кислинкою, і він додасть шубі ніжності. Мені, наприклад, з яблуком дуже подобається. Я люблю яблуко додавати в олів'є і люблю яблуко додавати в шубу. Тому далі тру яблучко. Перед тим я його збризнула лимончиком, бачите, воно от у мене стоїть, скільки я роблю шубку, воно не темніє. Тру далі яблуко. Шар яблука ще менший, ніж моркви. Яблучко не повинно перебивати всі остальні смаки, воно майже має не впізнаватися в салатику, в шубі. Так, ми його додаємо для ніжності і для такої, ну, от загадкової чуть-чуть кислинки, солодинки. Мені дуже подобається. Не всі впізнають, що там є яблуко, але шубка дуже ніжна, коли ти досиш чуть-чуть яблучка. Нічого страшного в цьому немає. Не обов'язково триматися за так, як було колись, було б дивно, якби все було так, як колись, і ми нічого не змінювали, не додавали свого. Це все нормально. Тому я додаю яблуко. Все, сюди не даю майонез, тому що яблучко сочненьке, тим більше шар дуже тоненький. Все розподілила. Друзі, далі. Зараз я сюди зітру ціле одне яйце. Шуба зовсім інакша з яйцем. Теж я не даю його багато, трошечки. От два яйця на таку тарілку немалу. І то я даю одне яйце всередину, одне яйце дам і один жовток.
Одне яйце і один жовток. А білок з одного яйця я залишу на прикрашання. Наверх шуби. Тож, друзі, прикрашати можна кожен, хто як хоче, так і собі прикрашає. Кому як подобається. Я не завжди одинаково, все від настрою залежить. Сьогодні мені так захотілося. Все і розподіляю по тарілці, по яблучку. Все, розподілила. Обов'язково граминочку чуть-чуть підсолюю, бо яєчко ж воно, знаєте, таке ніяке. І граминочку чуть-чуть підперчую. Зовсім чуть-чуть. Перець теж не має перебивати. Так, мої хороші. І далі по яйцю я буду терти бурячок. Самий верхній шар тремо буряк. Забула майонез, добре, що згадала. По яєчку чуть-чуть майонезу, мої хороші. Отак не заливаємо, прямо так, але даємо майонез. Отак. Все, а тепер буряк. Тепер буряк. Все, бурячок гарненько. Гарненький роблю шар. Дуже багато теж я буряка не кладу. Ну, такий десь шар, як картоплі буряка в мене. Стараюся, щоб було рівненько, тому що це ж буде верхній шар. Бажано, щоб він був гарненький і рівненький. Все, розподілила. Тепер чуть-чуть граминочку присолюю, чуть-чуть, трошки. І чуть-чуть граминочку приперчую. Так, тепер дивіться, що я зроблю. Я по краєчку, щоб шуба була така сучнішечка, чуть-чуть дам майонезику, а зверху по тому майонезі, друзі, я буду присипати зараз білком, тобто цей майонезик прикриється. Так, дивіться, терточку я помила. І зараз на оцю тертку я буду терти білок і жовток. Білок і жовток натертий. Тепер я буду прикрашати по версі шубу. Ще раз наголошую, прикрашаєте, як вам подобається. Кому як гарно, той так і робить. Все, по кругу я викладу білочок, всерединку, може, якусь квіточку зроблю, покажу вам вже в результаті. Ось така, друзі, шубка в мене вийшла. Зробила з цибульки таку хризантемку. Шари з боку я не буду закривати, мені подобається, щоб було видно шари. Отак вони виглядають.
І зверху, чим мала вдома, що було в мене в хаті, тим я прикрасила. Ви можете прикрасити так, як подобається вам. Щиро вам дякую за увагу, дякую, що ви переглянули моє відео. Готуйте, смакуйте. Я чекаю нової зустрічі з вами. До побачення!